Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Пройдемося ще одним риночком. Ну, хто з Полтави, той знає його. Інтересно, багато мене дивляться з Полтави людей. Напишіть, як цей ринок правильно називається. А потім я покажу. Ой, це він такий. Торговля йде. Погода, звісно, у нас така, знаєте, як уже другий день дощ. <laughs> Сидіть краще вдома. Ну, мені треба було вийти по справам. От, гранатовим соком торгують. А по чому з гранати?
Гранат 80, 100, 120 за штуку.
Гранат. 80, 100, 100. А сок?
Есть сок 150, 0,5. Литр 300 можно взять 250.
150.
Попробовать будем?
250. Ні-ні-ні, дякую. Оце так. От теж торгують грушки. Груша 80 гривень. Олійка по 50 півлітра. Капуста квашена 40 гривень і зелень. Також м'ясо, сало продають. О, в лоточках все домашнє. Добрий день. Почем вино?
70, девочки.
70. А картопелька?
35 можно взять.
35. А яйця домашні?
Да, девочки, яйца домашние 70, 75, такі 80.
70, 75.
Ну, берите за 70.
Ні, дякую.
Ні, не хочете?
Я вас слухаю дуже уважно. Зачем я снимаю? Просто ціни спрашую для свого блога. Можна? Ви мені даєте дозвіл? Добре, а чим ви торгуєте? Покажіть.
Це копчені щоки.
Що?
Це домашні копчені щоки на
Домашні копчені щоки. А ви самі робите цю продукцію? Тато робить? А ви звідки?
З Полтавської області.
З Полтавської області. Ага. Ух ти, а видно, що домашні. А по чому?
Домашнє, домашнє, 200 гривень.
200 гривень кілограм. Угу. Дякую вам. Так, підемо далі, пройдемось. Трішки далі пройшлась уже, бо світло вимкнули, генератори гудуть. Дивіться, які іскусственні ялиночки продають непогані. Це біля торгового центру Київ. І закаточка. Щас спрошу. І новогодні які, куча закаток. Так, дивіться, от томатний сок. А оце у вас томатний сок, да? Чи аджика? Виноділ. От, дивіться, тут багатенько всього. Вон ціна 60 гривень, синенькі 100 гривень. Хрін. А хрін? Хрін.
Помідорчики. Багато-багато закатки. Зелень 20.
А, 150 немає, да.
От такі ялиночки непогані. І от, дивіться, 280 гривень, непогана така ялиночка. 1600, оце величенька йде, більше метра. І ще більша йде іскусственна, 2200. Оце отак. Зайду ще в МАРКЕТОПТ, там є там трошки далі. Покажу вам ціни на продукти. В Маркетопті саме дешево. Тож там підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Гляньте, як тут гарно ялиночки, так зона відпочинку. Літом тут дуже гарно сидіти і відпочивати. Лавочки. Ну, зараз, звісно, пасмурно. От бачите, як придумали класно. Кофе, кофе-бум. Смачна кава. Хто бажає, може прийти і спробувати смачну каву. Зараз вам даже ближче підійду, трошки цін покажу. Так. По 30 еспресо, еспресо по 35,55, американо, ну там СК і МК вибираємо. А можете ще зайти, там я раніше показувала каву самообслуговування і також замовити. Фірмові напої. Ну, це такі, в принципі, ціни. Полетіли далі, подивимося акції. У Маркетопті. Дивіться, і на сосиски, і на капусту. На все-все-все є. І на порошок, і на макарони, по-моєму, і печиво. Це отак. Туман, туман. Погода, конечно. Ну, нічого страшного. Ой, дивіться, як рисуночки рисують. Проектування приватних будинків. Рисую портрети. Ось номер телефончика. Кому цікаво, остановити відео. Бачите, як гарно. Полетіли в МАРКЕТОПТ. Надо буде з'їздити ще на центральний ринок, подивитися, чи там МАРКЕТОПТ не відкрився. Зараз подивимося. Ой, тут навіть тода є. Ну, ми сьогодні в Маркетопті. Тут можна зайти навіть і погрітися. Полетіли, подивимося, що тут взагалі є. Їжу готову можна ось купити. Ну тут, звісно, знаєте як. Я вам чесно скажу, є якийсь трошки неприємний такий запах риби.
Може, із-за того, що світло вимикають. Гляньте, які тортики класні. 27 гривень за 100 грам, то якийсь. І от. Ну, ви знаєте, МАРКЕТОПТ трошки відрізняється. У мене на районі таке не печуть. А, ось є тортик дешевше на 50%. І ось зі знижечкою йде. Це отак. Ух ти, гляньте, як тут кілька по 28 гривень. Супер ціна. Везде супер-супер ціни. Класні. Так, Барні йде зі знижечкою. 54 гривні 90 копійок. Кава Якобс 217 гривень. Далі фрукти. Це помело. Зараз я вам скажу, 85 гривень 95 копійок. Це, ну, капуста. 31 гривня 89 копійок. Так, ціна буряка 18 гривень 49 копійок. Морковка 25. 25 гривень 89 копійок за морковку. Так, далі. Це мандарин. 94 гривні 90 копійок. Да, освітлення не дуже хороше. Ручки 119 гривень 90 копійок. Помідор 89 гривень 50 копійок. Капуста пекінська 44 гривні 80 копійок. Бачите, так ціну навожу, щоб бачили. Мандарини 79 гривень 90 копійок. Це ось 94 гривні. Ну, вони різні трішки. Хурма 89,50 і банан по 58,95. Це отак. Гранати 95 гривень 90 копійок. Походимо далі, подивимося. О, яйця, дивіться, тут скільки яєць. 6 гривень 55 копійок. Гляньте, скільки їх понавозили. Це ж скоро новорічні свята. О, це я. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте в МАРКЕТОПТ. Тут можна дешевше скупитися.
Пішли далі. Так, покажу корівку, питали по чому. Корівка — це Рошен. Так, цукерка червоний мак, Рошен. Корівка 11 гривень 4 копійки за 100 грамів. Бешена бджілка. Бджілка 15 гривень 14 копійок за 100 грамів. Ромашка, також Рошен, 18 гривень 2 копійки і червоний мак 35 гривень 46 копійок. Ціни вказані всі по 100 грамів. Оце отак. Так що можна брати по чуть-чуть. Це такі холодильники, світло вимкнули. Тортики різні продають. Смаколики. Ой, ё-моё. Я був, знаєте, як та йогурти. Чудо. Дольче, дольче. Дольче 31,90 зараз іде по акції. І от дивіться, дольче. 64 гривні 40 копійок акція і суперціна. Об'єм 300 грамів, по-моєму. Вишня. Ну там зверху ще шоколад є. Це доволі смачний молочний продукт. Це так. Мені треба молочка купити, але я, мабуть, його не знаю. О, тут акція, дивіться, 37 гривень 40 копійок. Молоко ферма. 2,5 жирності. Акція на молоко йде. Можна, в принципі, брати. Акція на салямі. Венеція 36,90. Ковбаски. Величезний вибір ковбаски зі справжнього м'яска. Ще сир є. Нарізали, натерли. Угу. Дивіться, яка головка здорова сира лежить. Це ціни я так трохи покажу. Ну, я думаю, проще сюди завітати і тоді скупитися. Це отак. От м'ясце. Щоковина свинина 84,90. Ціни на свинину, балик свинячий 199,90. Вирізка свиняча 219,90. Підчеревина. Філе куряче 160 гривень.
Гомілка, стегно, крило. А це ось рибка. Зелень. Багато всього. Давно я тут не була. Дивіться, молочна ковбаса йде супер ціна, 79 гривень. Колбаска, оце під пів кілограма. Крило 17,99. О, там ще є жива риба. Зараз ми глянемо, що тут по живій рибі. Ось вона, дивіться тут. Раки 613 гривень. Ось креветочки по 458. Тут вибір просто огроменний. Погано, що світло вимикають. Ну, на вулиці холодно, я думаю, не все так швидко спортиться. Філе толстолоба по 166,90. Толстолоб 85,10. Це цілий. А карась по 47 гривень. Далі. Тут, як обично. Солення. Помідорчики, морковка, капуста. Вибір здоровий. А такий ще є холод. О, ось дивіться, ікра червона, 91 гривня, 10 копійок. Я, по-моєму, за 78 брала. Вона смачна. Так що і вона імітована, але вона смачна. На Новий год я вам рекомендую. Капуста по 31 гривні 90 копійок. Так от. 450 грамів. Помідори 51,50. І оці штучки непогані. Тут взагалі темінь. Ну, це, в принципі, так вам невеличкий обзор МАРКЕТОПТ, та й буду їхати додому. Гарний сам собі магазин. А сардіна і тунець. Тунець 57 гривень 10 копійок. Дивіться вибір всього. Маслини по 47,20 і олівки по 51 гривні. Макарони 29 гривень 90 копійок. Ось такі макарони 400 грамів. Ну, це, в принципі, отак. Полетіли. Згущеночка 40 гривень 90 копійок. Лавашики різні.
А що це ще? Капусняк 9,50. Супчик 7,90. Ну, це за 100 грамів. Мгм. А там, дивіться, є сендвіч 20 гривень, піта з куркою 41 гривня. Хто пробував цю піту? Оце хочу спробувати, смачне чи не смачне, чи або та курка 50 гривень. Ну, поїсти тут, в принципі, можна. От купили собі бутерброд, з'їли й довольні. Чізбургер 65 гривень здоровий. Курка з шинкою 53 гривні. Оце отак виходить. В принципі, хлопці там щось обсуждають. Ой. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Полетіла я далі.